Речі, вага коробочки двадцять кілограм і сто грам. Ціна чотири з половиною євро за один кілограм. Тут у нас ціла упаковка запакована ігрушок сріблястих, дитячих. До речі, три види. Наступне це у нас іде е, якась ось така як пов'язочка, якась реабілітаційна. Наступне у нас тут є упаковка з масками. Далі ось така е, лялька фарфорова. Наступне є ось такий шейкер. До речі, подивіться, тут у нас є три відділи, дуже крутезна штука. Ось два, ніби два знизу контейнери і сама по собі бутилочка. Так, наступне є ось такий електричний чайник, маленький, міні. Так, далі у нас є рюкзачок. Хоча це навіть не рюкзачок, а якийсь у нас такий чехольчик. Далі ось такі е, декоративні яєчка на Пасху. Далі є ось така губочка для душу. Так, у нас тут дуже багато якихось гранул. Я не знаю, що це пахне, навіть не можу зрозуміти. У нас така сама є кава Нескафе. Так, далі є ось така дитяча бутилочка, дуже крутезна. Так, вішаки, цілий набір. Їх тут є п'ять штучок, дерев'яні.
Зараз я даю наклейку.
Далі є от якийсь включатель. Так. Ой, класний ось такий ошейник. Для собаки дуже гарно виглядає. Чехольчик на телефон. Парасолька. Крутезна, металева. Підсвічник. Так, є ось така декоративна на стіну маска. Далі дуже великий набір рукавичок. Так, цікаво, що це таке. Ось така косметичка в дорогу. Далі дитяча бутилочка повністю новесенька, запакована. Рукавичка. Жіночі штучки. Так, є ось такий обруч.
Наступне це у нас ось такий коврик на пляж бамбуковий. Новесенька парасолька.
Сучасний та просторий, стильний та продуманий, надійний та інноваційний.
Ще одна парасолька.
Житловий квартал Royal Town на Ужгородській сто шістдесят п'ять А в місті Мукачево.
Наступне ось такий ошейник. Так, це штука, щоб вишивати.
Royal Town – ваш новий простір для комфортного життя.
Йдемо далі. Косметичка червона.
Комфорт.
Ще одна косметичка. Масочка.
Про життя Це
Масочка. Е, я так розумію, це або конвертик, або шарик з свинкою Пепою. Тут у нас новесенький дощовичок. Так, є якийсь всередині, я так розумію, це щоб сюди ставити карточки. Повністю запакований, новесенький е, по суші. Наступний є якась ось така м'ягесенька штучка чорна. Так, розовий ремінь. Далі у нас для штор. Шолом для велосипедиста. Далі пов'язочка на голову. Так, це для кави. Це чехольчик для одягу. Так, наступне, що у нас є, це ось таке е, для дітей. Так, далі у нас є ось такий гаманець. Сюди можна поставити якісь документи і фотографії. Чехольчик на телефон, книжечка. Далі ось такі пластикові ємності. Вага, давайте я нагадаю вагу. двадцять кілограм і сто грам. Наступна якась ось така штука, в машину можна вставити. Так, це у нас сумка. А в сумці, я так розумію, пледик. Пледик на пікнік. Е, далі такий на стіл. Так, тут у нас дуже багато мила. Мило нове запаковане. Так, наступне. Це, мабуть, для руки. Так? Реабілітація. Наступне слюнявчик. Знову якийсь пояс. Так, тут у нас пластикова посуда. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість штучок. Голубенька і синя. Так, це у нас конвертик від свинки Пепи. Так, тут у нас два келиха. Ось два одинакових. Дальше. Дальше якийсь ось такий, я не знаю навіть для чого, каблук.
Шнурівки. Є ось така декоративна підставочка. Welcome. Так, тут у нас стакани. Два ось таких. Ось так. Так, тут у нас ще одна ось така банка. Це, мабуть, надувний круг. Або надувний матрас, або просто клейонка. Далі ось така бутилочка. Так. Сумочка, косметичка. Так, тут у нас є якісь ось такі відділи для чогось. Йдемо далі. Так, тут у нас дуже ось такі малесенькі, гарно запаковані ємності. Їх тут є декілька. Раз, два, три, чотири. Чотири штучки. Так, наступне. Тут у нас якась підставочка. Дуже гарно виглядає. Так, ще одна скляна. У, акуратно. Можливо, вони мають бути якось разом, хоча, напевно, ні. Тут є ще одна ось така. Так, далі у нас тут підсвічник. Дуже крутезний. Рамочка. Так, картина. Так, далі у нас є ось такий органайзер. Всередині є відділи. Ось так. Виглядає, ніби ці відділи забираються. Так, вони знімаються. Досить такий цікавий.
Подалось?
Ось так.
Подалось?
Так, це у нас ось такі гірлянди у вигляді діамантика на батарейках.
Ще зразу. Купуйте. Беріть.
Батарейки потрібно вставити. Далі у нас є ось такі підставочки під гаряче. І останнє, що нам тут попадається, це ось така малесенька колонка.
М? Так?
Маленька металева крутезна колонка.
Що закинув, знаєш, що там зробив?
Все, я вам показала цілий лотик, вага двадцять кілограмів сто грам, ціна чотири з половиною євро за один кілограм. Якщо вам сподобався саме такий лотик, звертайтесь.